Важлива новина, яка сталася 21 травня, це вбивство тіньового куратора судів та наближеного до екс-президента втікача Януковича, юриста Андрія Портнова. І, власне, тут є свіжі дані. По-перше, цього тижня іспанські правоохоронці відмовилися співпрацювати з Україною і створювати ініційовану українською стороною спільну робочу групу з розслідування цього вбивства. Не видають Україні тіло, а також свіжа новина полягає в тому, що напередодні вбивства за кілька днів одіозний юрист та поплічник Януковича Портнов побував в Україні і зустрічався з заступником Офісу президента України Олегом Татаровим. Дуже багато, Віталію, для нас загадкового в цій справі. Що тут є найважливішим насправді для нас?
Ну, найважливішим є взагалі той факт, що людина, яка була під американськими санкціями, яку вважали людиною причетною до створення тіньової системи правосуддя в Україні, і яка, я можу сказати абсолютно впевнено, з 2004 року, принаймні, вже коли стала політиком, займалася дезорганізацією, скажімо так, національно і державницько орієнтованої влади в Україні. 20 років поспіль діяльність Портнова продовжувалася. 20 років поспіль, як мінімум. Вона не була під санкціями України. Ніхто належно не оцінював її внесок в цю дезорганізацію, який був і після першого Майдану, коли Портнов номінально був депутатом Верховної Ради від однієї з націонал-демократичних фракцій, а потім зрадив і цю фракцію. І особливо після 2010 року, коли Портнов був заступником голови адміністрації президента Януковича. І, звичайно, після 2019 року, коли Портнов повернувся до України, щоб інтенсифікувати і посилити цю свою діяльність. Я все це просто пам'ятаю в розвитку, Марія. Те, як Портнов був адвокатом колишнього очільника секретаріату президента України Зінченка у його справі проти тодішнього секретаря Ради національної безпеки і оборони України Порошенка. А це 2005 рік. Те, як Портнов намагався створити широку коаліцію між БЮТ і партією регіонів, що могло б стати братньою могилою для націонал-демократичних сил України і назавжди їх скомпрометувати, фактично не залишити жодних альтернатив проросійському курсу. Те, як Портнов працював над законами диктатури і складав списки людей, які мають бути знищені, і в 2014 році, і після приходу російських окупаційних сил в Україну. Те, як Портнов продовжував бути куратором справ проти тепер вже колишнього президента України Порошенка, який за цей час встиг стати секретарем Ради національної безпеки, президентом України і залишити посаду. Все це було такими фактами української історії, на які мало хто звертав увагу. І, що дивовижно, на які не хотіла звертати увагу чинна українська влада, тому що на всі запитання, чому Портнов знаходиться під санкціями Сполучених Штатів, а під санкціями України не знаходиться, ми завжди чули одну і ту ж відповідь, що, виявляється, немає для цього ніяких підстав. От для всіх інших людей, які знаходилися під санкціями, підстави були для всіх. А от саме проти Портнова ніяких підстав не було. Хоча я знову вам кажу, що я завжди був проти того, що проти громадян України застосовувалися якісь санкції, тому що це абсолютно неконституційна норма. І я вважаю, що проти людей мають бути конкретні звинувачення, не всі ці санкції проти власних громадян. Але тим не менше, якщо порівняти готовність української влади запроваджувати санкції проти першого ліпшого громадянина, який не подобається з тих чи інших причин, і не готовність діяти таким чином проти Андрія Портнова. До речі, ви пам'ятаєте, що проти власників проросійських телеканалів запроваджувалися санкції саме у зв'язку з тим, що вони були власниками цих телеканалів. А Портнов вже теж був власником цього телеканалу проросійського, Мураївського. Пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю.
І ніяких санкцій проти нього з цього приводу не було запроваджено. Та то проти Медведчука можна, проти
Проти Портнова, по суті, були запроваджені тільки європейські санкції, але ці санкції були пізніше скасовані через те, що Портнов вів цю судову тяганину з найдорожчими і найдосвідченішими адвокатами і, врешті-решт, виграв ці суди.
Ну і я вам скажу інше, а уявіть собі ситуацію, коли Портнов міг пояснити через своїх адвокатів, що проти нього немає санкцій у рідній країні. Чого ви тоді мене переслідуєте, якщо Україна не має жодних претензій? Я не знаю, де був Портнов і з ким він зустрічався, тому що у нас з вами немає квитків на руках, так би мовити. Але я розумію тепер іспанське правосуддя, яке не дуже хоче ділитися з українськими колегами будь-якою інформацією, тому що я думаю, що якщо іспанського правосуддя є всі ті самі запитання, які є у мене, то будь-який кваліфікований іспанський слідчий може задатися таким питанням. А чи будуть мої колеги представниками справжнього судочинства і правосуддя і справжніх силових структур, чи тіньових, створених Портновим? Адже ми знаємо, що ці дві системи пересікаються. Чи будуть моєю інформацією користуватися заради реальної інформації про те, що відбулося, чи навпаки будуть намагатися знищити мої власні досягнення, щоб вигородити самого Портнова і тих, ким він був пов'язаний. Тобто тут дуже-дуже багато різних питань, як і питання тому, хто реально був зацікавлений у загибелі цього куратора українського тіньового судочинства і цього, я б сказав, фундатора нелегального українського правосуддя, або напівлегального, або підробленого.
Що ж, дуже,
Знаєте, це як така декорація, немов би воно є, а насправді його немає.
Дуже цікаво, що вдасться в результаті відкрити іспанському слідству. Будемо за цим спостерігати. А наразі наприкінці нашої програми я хотіла б, щоб ми торкнулися процесу відкриття перемовин України з ЄС, процесу, якому активно перешкоджає Угорщина. І от 27 травня відбулася чергова зустріч засідання Ради ЄС у Брюсселі, де мали позбавити Угорщину права голосу за відступ від європейських цінностей, від демократичних стандартів, але цього вкотре не сталося. Що далі, Віталію, чи очікувати європейських санкцій проти Угорщини і як все ж таки, попри перешкоди, відкрити двері ЄС для України?
Ви знаєте, я все ж таки вихід бачу не в санкціях проти Угорщини, а в тому, щоб ми будували якісь нові моделі співіснування в Європі. Ось ця модель безпеки в Європі, яка має охоплювати і Україну, і Велику Британію, і Туреччину, може стати відповіддю на питання, що робити з Угорщиною. Тому що якщо ми залишаємо за країнами лідери, яких можуть загравати тепер і з Кремлем, і з Білим домом, і таким чином фактично дефрагментувати Європейський Союз можливості вирішувати наше майбутнє, ми ніколи не досягнемо ніякого результату. Тому що це буде, знаєте, Путін діє за відомою йому тактикою в Росії, яка називається «Трішкін кафтан». Тобто десь залатали, а десь знову діра. Тут Угорщину зупинили, а тут з'явилася Словаччина. Тут Словаччину зупинили, а тут, перепрошую, Марія, хтось з'явився в ролі президента Польщі такий, хто готовий щось блокувати, чи президента Хорватії. І ми що, весь час будемо бігати із цією голкою і ниткою? Ну, може, я не дуже добре знаюся на шитті, але достатньо, щоб уявити, що це все зашити неможливо. І я вважаю, що відповіддю на це має бути саме нова модель великої європейської безпеки, про яку потрібно говорити вже сьогодні. Я сподіваюся, що не тільки от саміти в Парижі і Лондоні, які відбулися, але й наступні зустрічі допоможуть нам діяти в цьому напрямку.
Європа цінностей – це непрості слова, і хотілося б, щоб Україна стала саме частиною такої об'єднаної Європи.